В Івано-Франківську знову зафіксували крадіжку комунального майна. Цього разу щезли комплектуючі ліфта в будинку за адресою Симоненка, тридцять чотири. Відтак це спричинило повну зупинку будинкового підйомника, стверджують комунальники. Вони стурбовані тим, що даний ліфт зловмисники розкомплектували вже вдруге упродовж місяця. Причому вкрадені технологічні компоненти не мають жодної цінності.
Дві неділі назад відновили роботу ліфта, через день знову ж крадіжка. І знову ж це вандалізм. Спершу ми відновили нові редуктори двигуна, на зараз ми оце розкомплектування, це механізм, який відкриває двері, збори. От. Це разом сума тринадцять з половиною тисяч.
В Івано-Франківській мерії неабияк обурені черговою крадіжкою, адже мешканці даного будинку жодного разу не відреагували на крадіжку. Відтак міська влада закликає людей бути пильними і відповідальними.
За дорученням міського голови виконавчого комітету міської ради ліфт відремонтували втретє. Четверте ремонтувати не будемо. Я пояснюю, чому. Неможливо без гуркоту, без шуму розукомплектувати ліфт. Неможливо.
Наразі ремонтники міського ліфтового господарства відновлюють роботу пошкодженої системи управління підйомника за власні кошти. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.